Доброго вечора. Будемо заводити препарат для обробки коніки і біля неї теж рослини всі обов'язково від шкідників обробимо. Нагадаю, хто не дивився першу частину, потрібно бризкати 2 рази з інтервалом 6 днів. Обов'язково, щоб до того моменту, як ви будете бризкати, добу не було дощу, і після того добу краще дві, щоб не було дощу. Тому що це контактний препарат, і він не діє, куди попало, там він і працює, і якщо піде дощ, одразу все позмиває.
Так, дочекалися вечора і будемо оприскувати нашу коніку. Та, що дуже захворіла, і біля неї всі рослини теж будемо обробляти. Цей пакетик буду розводити 1 літр води і буду виливати туди і перемішувати дерев'яною паличкою. Пакетик я виполоскую навіть в цій воді, тому що маловато препарату завжди вони там економлять. Тому я, як зазвичай, виполаскую прямо це все і буду вливати в оприскувач в 9 літрів. А перед цим двома руками отак от обережно потрібно розм'яти, двома руками отак пом'яти, гарно, щоб перемішався оцей препарат в цьому пакетику. Отак от, все повністю цей пакетик потрібно пополоскати, щоб воно гарно все вийшло і потім вижати, тому що препарати кладуть мало. Так, оприскуємо повністю препаратом спочатку поверху. Вже чекати вітер, не вітер, нема коли, тому що інакше гепнеться повністю наша коніка. Всередині заходимо до стовбів, до самого низу, отак проходимо і зверху обов'язково теж. Дуже ретельно. Просто обливаємо її всю. Інші потім дерева будемо вже менше там і рослинки там обробляти, а цю просто заливаємо. Іншого виходу у нас немає, інакше все загине. І обов'язково прискаємо так, щоб заходячи всередину, не тільки поверху, тому що це контактний препарат. Де попало, там воно і діє. Тому потрібно ретельно все обробляти.
Залишився трохи препарат, то вже обризкаємо для профілактики, хоча немає ні попелиці, нічого тут немає, але вже трошки залишився, то ми вже обробимо трояндочку. Знизу, вверх чи збоку, тому що зверху це бризкати ці кущі немає ніякого смислу. Мало залишилось, але вже так бризгаємо економно. Економно. Знизу вверх. Ще повторю, що потрібно все ж таки, коли від шкідників, обов'язково обробляти. От я вже це зрозуміла, він мені пояснив. Я хоча це і чула, і знала, але знаєте, так, раз побризкали, забулися і пішли. Ні, потрібно обов'язково другий раз, там по інструкції, може там 10 днів, може там 6 днів, як він сказав, почекати і обробити. Але це обов'язково потрібно робити, тому що це інакше буде даремно втрачений час. Розумієте, а час це така річ, що її постійно не вистачає, ми повинні це дуже сильно берегти. Для мене це дуже важливо. Це гроші, гроші завжди можна заробити, а час повернути вже не можна. Все, що можна, ми обробили. Буду вам пізніше показувати, яка там дія, як все ж таки допоміг нам цей препарат чи ні. Сподіваюся, що наша коніка відійде і буде нас радувати багато років своєю красою, тому що така річ відбулась у нас в перший раз. Вона росте у нас дуже давно, років 5 вже. Ми її брали дуже маленькою і ні разу такого у нас не було. Дякую за увагу. Всім гарного вечора, тихої ночі. До зустрічі на каналі Хата біля ставка.